Капеланське благословіння на вісімнадцяте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо такі слова учням від Ісуса, що ніхто не може знати Сина, ніхто не може знати Отця, ніхто не може Сина, як тільки його знає Отець. І ніхто не може знати Отця, як знає його Син. І тому, кому Син це відкриє. Я довго думав над цими словами, знаєте, приходив, що ж означає це, що ніхто не може знати е, Отця, е, Сина, як тільки Отець, і ніхто не може знати Отця, тільки Син. І тому, кому він відкриє. І, знаєте, я просто взяв Отець Небесний. Раніше до Ісуса всі вважали Господа Саваофом, Всемогутнім, а, ну, і були такі, ну, знаєте, Вседержитель. А от як Отець, як Отець, ще нікому не приходив. І тоді, коли з'явився Син Божий Ісус, то Він, сам Ісус відкрив, що для нас Він може бути звичайним рідним Отцем. Тобто взаємовідносини Сина і Отця приніс і дав нам, подарував як дар Божий саме Ісус. І коли я прийняв Ісуса, то і з Господом Богом у мене може бути взаємовідносини як син з Отцем, як спадкоємець з батьком. І це зовсім інші відносини, ніж мої відносини, як я і Вседержитель, як я і Всесильний. І той, хто прийняв Сина, може бути, зможе бути, стати теж сином Отцю. Над цим треба кожному з нами задуматись. І приймаю я це отцівство, яке мені дарує Отець. А якщо приймаю, то я прийду до цього лише тільки через Сина. Амінь.